Вітаю, любі мої глядачі! Тепер я продовжу розбирати знаки зодіака. Тож, у дві тисячі двадцять четвертому році давайте подивимося, що буде відбуватись у відносинах, фінансах і яка порада для тригону землі. Тільці, перший знак зодіака, який розгляну. Давайте побачимо, що у вас у відносинах. Угу. Дев'ятка жезлів. Тільці, ви охороняєте свої кордони. Тобто, <laughs> наприклад, ті, хто самотні, ви ще не готові до відносин. Вам якось комфортніше з собою, або зараз наразі не до них, або ті, які в парі, це більше буде відчуватися, як ви охороняєте свій, свою позицію або внутрі сім'ї, або саму сім'ю. Зараз побачимо детальніше, тому що дев'ятка жезлів, так як сила, дев'ятка кубків і король кубків. Знаєте, все ж таки в мене є таке відчуття, що для тих, хто одинокі, ви зараз не готові до відносин, хоча є пропозиції, вам якось самим по собі добре. Знаєте, таке відчуття, навіть якщо ви думаєте, що от тут я зараз, ну, я одна або один, і хотілося би когось, коли ця людина фізично вже є в вашому просторі, ви якось не поспішаєте вступати у відносини. Для тих, хто в парі, тут є питання захисту особистих кордонів. Тобто є моменти, червоні прапорці, які треба вирішити, які треба обговорити. Тобто є питання емоційної наповненості в парі. Тобто, наприклад, якщо вам мало уділяє уваги партнер, або у вас давно вже не було якихось романтичних зустрічей, вам не вистачає цих емоцій, тепла, затишку, можливо, інших якихось приємних емоцій. Тобто є тут питання емоційної сфери, і ви наразі піднімаєте їх. Тобто в парі є такий момент, програється така ситуація. Дивлюся на дно колоди, так, ви її можете вирішити на цьому тижні. От, все ж таки, вам як порада, тут одразу, поки я не дістала карту для колоди, <laughs> карту колоди, колоду карта для поради, спробуйте все ж таки озвучити ваші бажання, що ви бажаєте, щоб ваш партнер зробив, чому, чого вам особисто не вистачає. Фінанси. Тільці, давайте подивимось.
Так, справедливість. Не більше, не менше. Справедливість – це можливості рівним чином дані вам по вашим вкладам, наскільки ви вкладаєте в себе в ситуації. Так, дивіться, є якийсь момент невизначеності, тобто фінансових, да, якийсь такий переходний момент стану невизначеності, стану, коли трійка мечів щось розбиває вам серце, ну, наприклад, ви не можете там отримати зарплатню, або ви не можете знайти роботу. Є якісь такі моменти, але все ж таки падає туз жезлів і на дні колоди там від сімки кубків ви переходите на вісімку кубків, це каже про те, що буде можливість. І туз жезлів все ж таки, жезлова енергетика – це енергія дії, це така достатньо вагома можливість, за яку треба хапатись, і програється вона швидко. Тож не розстраюйтесь, у вас буде шанс вирівняти ваше фінансове положення на цьому тижні. Давайте побачимо пораду для вас особисто, що вам допоможе і врегулювати, збалансувати свій простір, себе, своє життя. О, слухайте, рухайте по відчуттям. От тут помірність падає, вона така прекрасна карта. Це не поспішайте, навіть якщо якісь процеси тут і зараз не програються, не закриваються, знову ж таки, помірність – це всьому свій час. Але, але, будь ласка, висловлюйте свою думку. Не будуйте якихось повітряних замків, тобто не робіть ілюзію з власного життя. Якщо щось не працює тривалий час, і це стосується фінансів або відносин, то треба це озвучити або звернутися за порадою до людей, які можуть підтримати в даному випадку по трійки кубків, людей, які можуть розділити з вами, ну, ваш якийсь біль, наприклад, або розділити з вами якусь проблему і допомогти вам. Не тримайте все в собі, тому що є такий момент, ніби ви стримуєте свої емоції. Не тримайте. Ну, я не про те, що такі <laughs> випускаю всіх демонів на волю. Ем, ні, це не про це. Це якщо вас щось турбує, озвучте це. Знайдіть тих людей, які зможуть вас вислухати і дати вам пораду, яка дійсно буде вагомою для вас особисто. Це важливо. Якщо у вас тут і зараз нема таких людей, я вам рекомендую впускати людей в своє життя А, наскільки це можливо, і дивитися вже виключно по їх діям, тому що тут є момент втримання своїх емоцій. І до чого хорошого це не приводить. Будьте обачні, будь ласка. Так, тільці, я з вами закінчила. Давайте перейдемо до дів. Діви, вітаю. Зараз зберу карти. Так, вони розкидались в мене трошки. Так, діви. Що у вас буде у відносинах? Давайте побачимо. Угу. Так, діви. Відносини. Ох, перевернуте. Ага. Паж кубків. Ну, дивіться, діви. Щось земля на цьому тижні, по відчуттям, будуть моменти, коли є бажання щось висказати, але ви ніби такі самі по собі стримані люди, і тут от емоції будуть стримуватись. Дивіться, як цікаво. Щось я кручу колоду, вона... А, я так поставила карти. Угу. Двійка мечів, я зрозуміла. Так, дивіться, є бажання висказати якусь свою думку, є бажання проявити себе. Для деяких, так, дивіться, для тих, хто в парі. Тобто є питання вирішення якогось конфлікту. По двійки мечів. Тут ще на дні колоди у нас паж мечів, дев'ятка мечів, трійка мечів, десятка жезлів, о, дев'ятка жезлів. Так, давайте так. Так само порада, як для тільців, будь ласка, не стримуйте себе, але це не про те, що я, знову ж таки, кажу, просто мене не зупинити. Ні. Діліться своїми перейманнями, діліться своїми почуттями, діліться з тим, що у вас на душі, що вас турбує. Не треба чекати, коли ваш партнер здогадається сам. Тобто не провокуйте ситуацію, щоб вона дійшла до конфлікту, такого вже, коли кожен починає висказувати все, що він думає. Для тих, хто одні. Вам притягується варіант, притягується варіант для спілкування. Можливо, там пропозиція піти разом випити по кавусі десь. Але ви ніби будете думати, чи треба вам чи це, чи ні. Бо якийсь такий варіант, поки нема стосовно цього варіанту такої впевненості, що тут і зараз я от буду з цією людиною будувати відносини. Ще під питанням.
Можливо, людина просто для вас цікава. І ви ще її не розглядаєте як пару, скажімо так. Фінанси. Діви. Давайте подивимось. У вас буде шанс. Туз пентаклів. Тобто вам буде якась пропозиція. Пам'ятайте, пропозиція – це не тільки про нову роботу. Це може бути підвищення, або візьміться за новий проект, або якась така зміна фундаментальна. Наприклад, в моєму випадку, може, нова колода до мене приїде. Хто його знає. Або якась нова ідея. Да, це щось нове. Воно ще не сформоване. Це така ситуація ще не сформована, але вже є якісь горизонти. Тобто, умовно, ви вже бачите, до чого можна прийти. Тобто, діви, у фінансах у вас програється щось таке, початок чогось нового. Це не щось таке фундаментальне по дурню, ну, наприклад, там, народження нової дитини, або я там приїжджаю в нове місце, або нову роботу. <clears throat> Це більше як, ну, наприклад, як я сьогодні розпочинаю по-новому вести знаки зодіаку. Тобто до цього я розглядала виключно, які хороші події ввійдуть в ваше життя, а зараз, от бачите, по сферам розмежувала. Можливо, десь так воно буде і співзвучно з вами. Якісь такі нові горизонтики. Так, давайте пораду подивимось. Діви. Так. То зберігайте баланс, діви. Серйозно, у вас зараз якась така ситуація, коли треба зберігати баланс, спокій. Угу. Якісь трансформуючі події до вас рухаються, будьте готові, вони забирають багато енергії, щось у вас змінюється. Можливо, не на цьому тижні, а на цьому місяці. Тобто у вас запускаються якісь трансформаційні моменти. Трансформація – це важка по собі енергетика, хоча вона дуже суттєва. Ну, наприклад, ви ніколи не вміли говорити «ні». І нарешті у вас починає назрівати бажання відстояти власні кордони.
Ви ніколи не дозволяли себе проявляти там на якійсь роботі, нарешті ви починаєте себе проявляти. Це трансформація, вони не завжди є дуже приємними. Це такий складний достатньо процес, але він дуже вагомий, тому що він змінює ваше життя на краще. Все ж таки, коли ви навчитесь сказати «ні», вам буде набагато легше спілкуватися, вибудовувати стосунки. І не тільки у відносинах, як такових, як таких, а ще на роботі, в принципі, у всіх сферах життя. Ой, так, робіть баланс, турбуйтеся про себе, тому що трансформація забирає багато сил. Так, наступні козорожки. Давайте побачимо, що у вас буде відбуватися на цьому тижні у відносинах, фінансах. Так, ой. Хо-хо-хо. Ваша енергетика, козороги, десятка пентаклів. Для тих, хто один в пошуку, це більше таке відчуття родинності, відчуття наповненості матеріальної, скажімо так. Мені так добре в тому місці, де я знаходжусь, або я рухаюсь на правильному шляху. От дивіться, кажу, рухаюсь, тут трійка жезлів. Угу. Світ і колісниця. У вас рух. В сім'ї якісь такі зміни класні, все круто, щось там завершується, якісь процеси. Є якісь нові горизонти. Для тих, хто одинок, те ж саме. Тобто ви вже бачите, наприклад, чітко, що ви хочете для себе, ви бачите якісь варіанти. До вас приходять пропозиції. Козороги, я вас вітаю. Сфера <laughs> коханці, дивіться, гарна така пара тут. Ви будете працювати над відносинами. Можливо, це неправильне, некоректне порівняння, але це відчуття більше такої продуктивності. Тобто те, що ви будете робити, воно буде приносити вам задоволення і плоди. Приємні, <laughs> смачні. Давайте побачимо фінанси, бо бачимо, у нас в відносинах все прекрасно. Там є енергія руху. Фінанси. Угу. А тут є відчуття, як я хочу вийти на якийсь новий рівень. Або я довго шукаю роботу, не можу знайти. Якийсь такий пошук, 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 роздуми. Як вийти, вийти, як правильно зробити вибір. І ви його зробите. Тобто для тих, хто в пошуку, ви знайдете.
У вас будуть пару пропозицій, ви виберете одну, на яку вас візьмуть. А для тих, хто має вже роботу або бізнес, ви виходите на якийсь новий рівень, знову ж таки. Це вибір, коханці, це є вибір. Ви робите, розглядаєте якийсь новий варіант розвитку своєї діяльності або себе на роботі, і ви виходите на новий рівень, тому що світ – це новий рівень, це щось по-новому, це нова посада. Можливо, ви берете якісь а, нові для себе обов'язки. Розкриваєте себе по-іншому. Якісь нові таланти, нові прояви вас. Так, давайте пораду побачимо. Угу. Тут така порада до вас іде, як все ж таки в даному випадку не зволікайте. Деяким кажу, не поспішайте, а в вашому випадку не зволікайте. Довго не думайте, якщо у вас є якась ідея і ви давно вже хотіли її втілити в життя, втілюйте. Тому що вам зелене світло, козороги, скажімо так, не зволікайте, довго не роздумуйте. Відчуваєте, що тут і зараз було б непогано зробити це? Зробіть. Вам зелене світло. Так, тригон води. Ой, води. <laughs> Чекає мене вже тригон води, тригон землі. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Пока-пока.